Виконуємо практичну роботу п'ять два за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер і перейдемо на платформу графічного дизайну Canva. В рядок пошуку або в рядок адреси введемо пошуковий запит Canva, можете на англійській, можете і на українській, натискаємо Enter для підтвердження і бачимо саме перше посилання, це якраз і є на Canva. Онлайн-інструмент графічного дизайну. Адреса canva крапка ком. У мене, бачите, зразу українська мова. Якщо у вас якась інша мова, то опускаєтеся в самий низ і змінюєте мову на потрібну. Якщо ви ще не зареєстровані, то потрібно зареєструватися. Якщо зареєстровані, то натискаєте «Увійти». Я реєструюсь і бачите основні способи для реєстрації – це з обліковим записом Google, Facebook або електронною поштою. Можете зареєструватися за допомогою електронної пошти, але найпростіше це за допомогою облікового запису Google. Тим більше, якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то швидше за все ви вже знаходитеся в обліковому запису Google. Давайте зареєструємося за допомогою ось цього облікового запису. Так, я викладач, вибираю викладач, ви, якщо учень, вибираєте студент. Це вікно з'являється тільки під час реєстрації. Це пропускаємо. Не зараз. Бачимо, нас привітали, що ми зареєструвались. І тепер створимо плакат. Натискаємо кнопку «Створити дизайн». І зразу можемо ось тут ввести пошуковий запис для того, що ми хочемо створити, а саме плакат, присвячений навчанню. Давайте зразу назвемо наш плакат, а саме перший плакат. Клацаємо сюди, там де дизайн без назви. До речі, якщо ви вибрали якийсь не той дизайн, який вам потрібний, тобто хочете підібрати щось інше, то переходите на вкладку «Дизайн» і шукаєте також через пошук. Давайте підберемо деякий шаблон.
Давайте виберемо ось цей шаблон. Зверніть увагу, що на ось цьому зображенні є водяний знак. Якщо натиснемо сюди, то пропонується його прибрати за один долар. Платити ми нічого зараз не будемо, ми зробимо по-іншому. Видаляємо ось це зображення, замість цього зображення додамо якесь інше. Перейдемо на елементи і введемо пошуковий запит, наприклад, розумники. Беремо якесь зображення, ось це платне, зверніть увагу також, де Pro, ось це безкоштовно. Давайте зменшимо розміри. Поставимо сюди, тільки ось це у нас буде анімація. Ставимо по центру. Давайте переглянемо. Бачите, справді це анімація. Тепер давайте підправимо. Ось так. Це вилучимо. До речі, зображення ви можете вибирати не тільки з елементів, а знайти, наприклад, якесь в інтернеті. Перейдемо на вкладку зображення. Давайте виберемо з прозорим фоном, щоб гарніше виглядало. Виберемо, наприклад, ось це. Збережемо на комп'ютері правою кнопкою по зображенню. Контекстне меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». Я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. Вертаємося до нашого плаката, переходимо до «Передані» та натискаємо кнопку «Передати файли». Вибираємо потрібний файл, «Відкрити». Він вже завантажився, він ось тут буде зберігатися, тепер перетягнемо сюди. Давайте поставимо ось так. Можете додати ще будь-які елементи, я вже і на цьому зупинюся.
Тільки збережу даний проєкт на комп'ютері. Для цього вибираємо файл, скачати, і бачите, у зв'язку з тим, що в нас є анімація, пропонується зберегти як відео. Можна зберегти, звичайно, як відео, але я буду зберігати як зображення, пі ен джі вибираю. Показує, що відео і анімація не буде відтворюватися, натискаємо «Завантажити». Збережу у власній папці з тим самим іменем «Зберегти». Відкриємо. Так, ось такий плакат. Зрозуміло, анімація ось тут не буде. Якщо ви хочете зберегти даний плакат для друку, то зберігаєте як стандартний пі ді еф. Знову вибираємо «Завантажити». Ось так. В цьому випадку зручно буде друкувати з допомогою принтера. Ну і ще залишилося розібратися, де ось цей плакат зберігається, якщо ви захочете щось там підправити. Давайте перейдемо на головну. І зверніть увагу, у нас ось тут є папка «Проєкти». Відкриваємо її і бачимо, наш плакат знаходиться ось тут. Ми його можемо знову відкрити. Тут відбувається автоматичне зберігання, але для того, щоб точно зберегти, ще варто було б вибирати файл «Зберегти». Тобто зберігається прямо ось тут. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!